Знахідка. Розімлівши на останньому осінньому сонці, Найда раптом прокидається. Його ніздрі вловлюють якийсь дивний запах, начебто дівчинки, чий конструктор колись так невдало трапився на Миколчиному шляху. Але наче й не зовсім дівчинки, може, котячий? Атож, атож, щось таке. Бррр, буде він забивати якимись котами цей розкішний день. Найда стріпнув покаліченим вухом. Хотів знову заснути, але не виходило. Той котяче мильно-цукерковий запах будив і непокоїв. Той запах був негідний собаки, тому Найда потрюхав із пустирища подалі. Краще побіжить до школи, чекати з неї Миколки. Що за дивина? Чим ближче до школи, тим більше Найда відчуває, що Миколки там уже нема. Таке сонце, нащо ж збавляти цей день на школу? Ага, він десь блукає у лабіринті дрібних плутаних кривульок вуличок. Таке сонце, нащо ж поспішати в цей день до халабуди? Аж он він і є ріднесенький. Біля розритої заболоченої шосейки балакає з якоюсь малявкою в патлатій шапці з нашитими ведмежими вушками. Найда відразу впізнає у вухатій малявці дівчинку, оту від конструктора, обережно роззирається на всібіч, але ні, її тата ніде не чути. Найда виляє хвостом навколо Миколки і натякає, що такі розмови добром не кінчаються. Проте Миколка не слухає Найди, він слухає дівчинку. Виявляється, дівчинка заблукала. Її очі почервоніли і стекли солоною водою. Найда з Миколкою навіть знати не хочуть, що вона зветься слізьми, бо Найда з Миколкою ніколи не плачуть. Миколка просить, щоб дівчинка не нюняла. Він знає, де вона живе, і заведе її додому. Але дівчинка, розмазуючи солону воду по щоках, заливається ще дужче. «Терточка», – хлипає вона, – «моя терточка». Виявляється, дівчинка вийшла з терточкою гуляти. Спочатку загубилась терточка, а потім і сама дівчинка. Миколка з Найдою розгублено нюшать між болотом і каменюччям. Ніде не валяється жодної тертки. Вона, мабуть, втопилася в калюжі, аж заходиться малявка. Миколка попорпався дрючком у калюжі, але й там тільки прогниле ще, мабуть, торішнє листя. Ходімо, я знаю, де можна познаходити цілу купу всяких терточок. Найдо, за нами. Хлопчик бере дівчинку за руку, і вони рушають на пустирище. Залізні тертки Миколка з Найдою вже давно поздавали на металобрухт, але пластмасових валяється ще чимало.
Ні, заламує руки дівчинка, відкидаючи очищену Миколкою жовту пластмасову терточку. Терточка – це мій хом'ячок. Тьху з тобою разом, не знає Миколка, сердитись чи сміятись. Але Найда знає, що робити. Він поспішає туди, де за 2 години тому так і не спромігся заснути. Ось він, запах, як же відразу не здогадався. Мильно-цукерковий, бо дівчинчин, котячий, бо чим іще, як не котами, для нормального пса можуть смердіти миші? І ким же, як не звичайною мишею, врешті-решт, є хом'як? Найда переможно гарчить і кличе Миколку з дівчинкою. Ось вона, терточка, забилась під сухе лопушиння і тремтить. Миколка визволяє хом'ячиху з шалини, оббирає від реп'яхів і подає дівчинці. Дівчинка стрибає від радості й цілує терточку. Найда стрибає від радості й лискає Миколчину руку. Миколка теж радий, але рятівникам не личить того виказувати. Гайда, ми з Найдою проведемо вас додому, супиться Миколка. Найда з'їдливо помахує хвостом і біжить уперед, у розвідку, бо все-таки їм зовсім ні до чого наштовхнутись, наприклад, на дівчинчиного тата. Швидше чеберяйте, малі приблуди, підганяв Миколка дівчинку з хом'ячком, оббираючи на ходу реп'яща із ведмежих вушок на її шапочці. Уже смеркає. Листопадове сонце і справді скочувалось у напоєну останнім теплом терезу.